Є знижки на таблетки Пульмолор п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
НАТО не зможе протистояти Росії, якщо та раптово нападе на країни Балтії, а на захоплення Литви, Латвії та Естонії підуть лічені дні. Такий гучний неочікуваний прогноз зробили в українському ГУР. Розвідники рекомендують партнерам сильно задуматися над тим, чи готові вони до справжньої війни з Р Ф. Чому в ГУР попереджають партнерів про можливу небезпеку? Чому країни Балтії не врятує сумнозвісна п'ята стаття НАТО і коли Путін буде готовий оголосити війну Альянсу, розповім за мить. З вами новини Т С N юа і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Все страшно повірити, але саме таку відверту оцінку реальним силам НАТО дають в ГУР. В інтерв'ю журналу The Economist заступник очільника головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький напряму звернувся до європейських партнерів України. За його словами, якщо ті не оговтаються і не наростять допомогу Україні, то прийде їхня черга воювати з Р Ф. А їхні сили, зокрема в країнах Балтії, не витримують російського наступу. Більш того, рашистам вистачить тижня, щоб повністю захопити Литву, Латвію та Естонію. Бюрократи в НАТО навіть не встигнуть оговтатися. Якщо сусіди України не знайдуть способу подальшого збільшення оборонного виробництва, щоб допомогти Україні, вони теж зрештою опиняться під прицілом Росії, стверджує він. Він ставить під сумнів статтю п'ять Хартії колективної оборони НАТО і навіть присутність військ НАТО у державах, що межують з Україною, що, за його словами, мало що дасть, коли вони зіткнуться зі справжнім випробуванням. Росіяни візьмуть країни Балтії за сім днів. Дещо неправдоподібно, стверджує він. Час реакції НАТО становить десять днів. І це при тому, що Україна неабияк знекровила російську армію і продовжує це робити зараз. У боях в Україні рашисти втратили два своїх козирі – сили повітряно-десантних військ і корпус морської піхоти. Саме ними вони на початку двадцять другого року спробували взяти Київ за три дня і бились у Маріуполі. Більшість навчених російських фахівців уже вбиті. За його словами, хоробрість і жертовність країни дали Європі багаторічну перевагу, усунувши безпосередню загрозу з боку повітряно-десантних сил і корпусу морської піхоти Росії, якими їх колись лякали, щонайменше на десять років. Питання в тому, чи відплатить Європа за послугу, залишивши Україну в грі. Ми будемо продовжувати боротися. У нас немає вибору, ми хочемо жити, але результат війни залежить не тільки від нас. А як думаєте ви, чи розуміють в Європі увесь масштаб загрози, яку несе Путін? Напишіть про це у коментарях. Коли рашисти можуть вторгнутися в Європу? Питання дискусійне, і це насправді ну дуже важко передбачити. Але над цим уже доволі давно активно працюють західні розвідки і аналізують можливі сценарії. Так от, наприкінці грудня двадцять третього року німецьке видання «Більд» з посиланням на власні джерела у розвідці повідомило, коли Найвірогідніше нападе Р Ф, і ця дата уже не за горами. Момент X може настати вже цієї зими. Россия может попытаться атаковать Европу зимой две тысячи двадцать четвёртого — двадцать пятого года, предполагают в одной из европейских разведок. Как пишет Бильд со ссылкой на собственный источник, в разведывательной службе считают, что Россия может нанести удар по Европе именно в тот момент, когда США окажутся без лидера и смогут прийти на помощь европейским государствам только после некоторой задержки. То есть речь идет о периоде между уходом с должности нынешнего президента США в начале ноября двадцать четвёртого года и вступлением в должность его потенциального преемника в январе двадцать пятого года. Журналісти додають, що Кремль знову робить ставку на перемогу одіозного республіканця і колишнього президента США Дональда Трампа, адже його поведінку спрогнозувати не може ніхто. Хаос у лавах противника – найкращий подарунок для Путіна. Уже давно б'ють на сполох і в самому НАТО. Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер в січні двадцять четвертого року сказав, напевно, найрезонанснішу для звичайного європейця річ: мир – це не даність, і треба кожному готуватися до війни, бо нічого доброго з Росією уже не вийде. Ми повинні усвідомити, що мир не є даністю, що ми живемо в мирі. І саме тому ми, сили НАТО, готуємося до конфлікту з Росією. Але дискусія набагато ширша. Це також промислова база і люди, які повинні розуміти, що вони відіграють певну роль. Все починається з усвідомлення того, що не все можна передбачити і не все буде добре протягом наступних двадцяти років. Всерйоз про війну з Р Ф говорять уже і в Німеччині. У березні двадцять четвертого року видання Business Insider з посиланням на таємний звіт німецької розвідки, який потрапив до їхніх рук, заявило, що Росія швидко відновлює та нарощує власне виробництво зброї і буде готова напасти на НАТО уже у двадцять шостому році. Її цілями може стати Фінляндія або ж країни Балтії. А от німецький міністр оборони Борис Пісторіус вважає, що Росія поки не здатна воювати на кілька фронтів, але ситуація може змінитися за п'ять-вісім років, і його країна має бути до цього готова. Наразі я не думаю, що напад Росії є ймовірним. Наші експерти оцінюють період від п'яти до восьми років, коли це може бути можливим. Нагадаю, що, як повідомляли ще наприкінці двадцять другого року ті ж журналісти з Business Insider, Збройним силам Німеччини у разі війни з Р Ф може не вистачити банально снарядів. За інформацією медійників, тодішніх запасів Ф Р Н вистачило би на один, максимум два дні такої війни, як в Україні. Тим часом самі балтійці впевнені в своїх силах і союзниках. вісімнадцятого квітня двадцять четвертого року глава Сил оборони Естонії генерал Мартін Херем в інтерв'ю місцевому виданню Е Р Р заявив, що його країна не просто відіб'є російський наступ, а й переможе у війні. Херем пояснил, что Эстонии не нужно ждать прибытия НАТО, потому что НАТО уже здесь. Сегодняшняя система такова, что НАТО здесь и никуда не уходит, а становится еще больше, когда есть признаки угрозы, сказал он.
У НАТО есть конкретные боевые планы по обороне Эстонии. Сегодня у нас есть конкретные люди, которые приезжают в Эстонию, тренируются и готовы очень быстро реагировать, сказал Херем. России не нужно собираться три года после войны в Украине, чтобы напасть на следующую страну. По его словам, современная военная машина России работает настолько хорошо, что если эр эф захочет провести одну месячную военную операцию против Эстонии, Латвии или Литвы, даже зная, что в военном отношении проиграет, для этого ей не понадобится особенная подготовка. Естонський воєначальник упевнений, що Путін не ставить собі за ціль привласнити країни Балтії, а лише створити нову точку напруги для НАТО. Результатом этой российской атаки может быть наша военная победа. На их стороне двадцать тысяч погибших, а на нашей только тысяча. Но наша военная победа будет достаточно неблаговидной, и большинство из вас сказало бы, что главнокомандующий был глуп, а политики не выделили достаточно средств. Мы бы поссорились и обвинили бы также латышей и немцев в том, что они были слишком медлительны. Это может быть целью России, которую она впоследствии использует. А як думаєте ви, чи коректно партнери та союзники України оцінюють свої сили та хто може зупинити Путіна? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!